Макрон тоді рішуче виступив проти Sky Shield, оскільки він виключав закупівлі SAMP-T і прив'язав би європейські країни до Patriot на десятиліття вперед. США є історичним союзником, але в певний момент вони поставлять свої інтереси на перше місце, заявив Макрон. Ви думаєте, у них тоді буде достатньо Patriot для інших замовників? Тому добре, що у нас є свій новий SAMP-T N G, і він кращий за Patriot. Джастін Бронк, експерт з повітряних сил у Королівському інституті об'єднаних служб, вважає, що нині більш імовірно, що SAMP-T N G буде обраний замість Patriot, ніж у попередніх тендерах, враховуючи зосередженість європейських урядів на підвищенні суверенної стійкості. Дефіцит ракет-перехоплювачів Patriot, PAC два та PAC три, які в основному були спрямовані до України, став ще одним фактором у розгляді франко-італійського варіанту, додає Бронк. Втім, Raytheon, виробник систем Patriot разом з Lockheed Martin,